Вулиця Вірменська. Але ми підемо Друкарською. В напрямку до площі Ринок прогуляємося. О, хе-хе. <laughs> А цього чоловіка ми минулого тижня в цьому самому місці бачили з блондинкою. Ні, ну я так не запам'ятав, може то та сама просто волосся перефарбувала. Чоловіка запам'ятав. А площа Ринок свіжіше. Вона краще продувається. Тут вітерець якийсь є, на відміну від вулиці Друкарської. А йдемо в напрямку до Сербської. Так, так. Це от вже наближається, це ще не та серія, але вже скоро наближається та серія, що ми підемо на Краківську і додому. <laughs> Гул генераторів триває. Та, чесно, важко вийти, бо буває, ну, я маю на увазі, важко вийти в центр в такий час, щоб не застати генераторів, бо іноді цей час буває, наприклад, з першої до п'ятої ранку. В цей час ми явно не вийдемо. Та, вулиця Сербська.
Ха. Зняв на відео, як дівчина знімає на відео пару. Ха-ха-ха. Та я теж на копі відео фігурую, не переживайте. На староєврейський без змін. Я вже казав, її можна перейменувати на вулицю Генераторну. А я не хочу дуже хвалитися, але так виглядає, що в центрі Львова у мене найбільш загорілі ноги. Можете дивитися по інших людях, якогось побачите більш загорілі, ніж мене, напишіть в коментарях. Бо я так не дуже дивлюсь, коли відео знімаю, я на роботі. А і що? І вулиця Галицька. Тут, напевно, їх найсильніше чути. Можна просто стати, зупинитися і гул весь послухати.
Ну і пам'ятник Данилу Галицькому. Вулиця Валова. Туди далі не підемо, там теж генератори, я знаю, я ходив без відео. Весь центр і околиці, сусідні вулиці, всі в генераторах. Навіть якусь прогулянку вулицею зараз зробити важко, бо все в генераторному гулі. Важко вам буде щось розповідати. Точніше, розповідати вам буде не важко, важко вам буде щось чути. О, бачите Данила Галицького? Він на коні, ліворуч, ви не туди дивитесь. Король Данило Галицький. Засновник міста Львова. Назвав на честь свого сина Лева. Сам то він правив не тут. Бо хлопець не зовсім місцевий. В Холмі, такому польському нині місті, а колись дуже навіть українському. І виходимо, бачите, далі. Вулиця, та, якою ми йшли.